Пружину, так? Конкретно попробували.
Все натуральне.
Все? Ні, у мене точно натуральне все. Всі пружини знизу до верху. Харків. То що, все такою компанією до мене на концерт, а? Так, на півтори години мацаємо, де... Ой, перевіряємо, де пружини. Дякую вам. То що? Давайте, давайте, поки, поки свіженький кучерявий, то можна фотографуватися.
Тань, де ти там фоткай.
Що? Шупать не давать? Я не даю. Не то, щоб я... Мене щось навіть ніхто не питає, чи можна, чи...
Мужчина ось головою своєю.
Так, хто ще не купив квитки на мій концерт, швиденько. Тільки сьогодні проїздом. У мене є запити від хлопців. Тільки-тільки закрив збір на дрон, тепер...
Мені так много казали, я не знаю, що мені казав.
Дякую. Сеньорита буде українською солов'їною, будь ласка.
Бігом.
Але тільки на концерті, то ексклюзив.
Та йди з тобою, Таня.
П'ять, чотири, три, два, всі чекають.
Таня, дивися.
Є. Миру, добра, любові, я вам бажаю, люди.
Нехай щасливим буде ваше
То фанера. Але на концерті все наживо, так.
Дивись на мене.
Дякую. У мене арт-терапія, арт-терапія. Заряджаю батарейки душі. Є? Все вийшло, так? Все вийшло, аби не боком.
На нас, а? Весь на вокзал, чуєш?
Гарно. Підходіть, підходіть, самих стійких, ще що заспіваю.
Сонце навесні.
Дякую, приходьте, приходьте. Оцією такою компанією разом з потягом. О Боже. Я вже думав, то з мене сипеться, ви що? Думаю, невже? Є? Тепер правильно, ану дивіться. Майбуття, щоби біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
За вікном смуток на
О, це ви вже попали тепер. Будете фотографувати, так?
Біда, хто скаже, як бути, про свою біду, де знайдеться завжди.
Ви разом, так? Дякую, давай, давай.
Любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття.
Ой, добре, стали так. Якраз хтось фотографував ззаді вас. Шикарно, там все вийшло, так? Да? Ну давай, ну, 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 то щоб все, ну щось можу, звісно. Так? Є. Так, прошу. Я так зрозумів, вже співати ніхто не хоче.
Миру, добра, любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
Під це крило. Все вже, так?
Любові я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде.
А вибачте, я відео знімаю, а це я, я би сфотографував з задоволенням.
Ніхто, хто?
І в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя. І в щасті пізнавали це життя.
Все? Тоді ще раз запрошую о дев'ятнадцятій тридцять. Уже скоро. Ми зараз вже йдемо готуватися. Піду вдягну костюм гарний. А тоді ще після концерту в костюмі сфотографуємось. О, тепер точно.
Немов два сонця в небі, як ти куди йдеш, чарівна біла лебідь, з душі проміння лєш, я серцем відчуваю очей твоїх тепло, тебе надію маю забрати під крило. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, Ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох.
Дякую, рідненькі. Ну, я бачу, що так. Вже нас менше. Всі, хто ще не втік, квитки ще є.
В житті, як справжня леді,
То люди пішли вже на концерт.
Будь ласка, підходьте.
крок, чарівна біла лебідь, не йдеш з моїх думок, свої розправи крила, візьми мене
Все вийшло? Добре, я йду готуюся до концерту. Чекаю всіх сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. До зустрічі на концерті! Зручно вдягли взуття для танців. Як, я зараз підійду.
місце, щоб летіти вдвох. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог. Ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох. Біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вдвох.